Всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Валя і я захоплююся створенням прикрас з бісеру. Сьогодні чотирнадцяте серпня і я на днях е, дивилася в Pinterest е, різні фото і сподобались мені одні сережки, тому це відео буде присвячене сережкам. Є у мене ідея, навіть сказати, дві пари сережок я хочу зробити. І ось вже взяла матеріали. Основні кольори це буде білий, прозорий і чорний. Для перших в мене ось, коли я приймала участь в Art Map Ukraine перша частина, це був двадцять перший рік, я купила ось такий набір мікс білого бісеру. І у мене є ось такі, ось такі намистинки. Забула їх назву. Ось такі, і саме їх я хочу використати у сережках. Е, поки що ідея є, ще потрібно придумати, як його сплести, що з ним зробити. Ну, цікаво, цікаво мені зробити. Е, швензи будуть ось такі, інших у мене просто немає, є прості гачки, але я думаю, для таких е, сережок, я маю на увазі ось такі прості гачки. Ну, щось я не бачу їх в цих сережках, а ось такі. Це родована латунь. Ось такі, думаю, їх використаю. Ну, подивимося. Подивимося, бо ще не знаю, ідея є, а сформулювати її і м, втілити в життя це буде складно. Це у мене такий сріблястий чеський, тут ось, ось є японський, ось тут у мене мікс різних розмірів, також чеський. І буду думати. Все, тоді я працюю. Трішки пізніше вам підключуся, чи може якийсь процес підзнімлю, чи вже, можливо, готовий результат. Побачимо. До наступного підключення не перемикайтесь. Ну що ж, коротеньке підключення з руки. Перша спроба. Ось така сережка у планах була. Ем, ще думала ось тут прикріпити таку ось цю швензу. Але мені не подобається. По-перше, мені здається, завеликий, тут два сантиметри. Я не знаю, може зменшити. По-друге, вона ось тут, бачите, такі я поставила бісеринки, а вони рухливі, вони, ну, перекручуються, бісер стає не, не зовсім рівно. По-третє, ось цей більший бісер я вибирала, щоб заповнити проміжки між намистинками. Не знаю, не знаю.
Ну, на вигляд така конструкція нічого, але невдала спроба. Думаю, і думаю, щось інше. Ем... Потрібно, мені здається, зменшити, зменшити розмір, чи може достатньо два сантиметри, чи не будуть вони дуже об'ємні. Ну, ось це, ось це мені точно не подобається криво. Так, це залишаю на обдумування. Таке колесо вийшло. <laughs> Ну, цікава ідея. Там фото, де я побачила інші намистини, інша ця, але я не хочу копіювати, я хочу придумати щось своє. Поки що це забраковуємо, думаємо. По-перше, зменшуємо кількість, щоб трішки зменшити. І по-друге, ось це я хотіла об'ємні, але думаю, це занадто вони об'ємні. Ось тут також, можливо, буде краще, коли ось ці намистинки буде одна поряд з іншою. Ну, думаю, думаю, поки що думаю. Все, до наступного підключення. І знову вас вітаю. Так, нове підключення, пройшло пару днів. Е, що я робила? Ось це я вам показувала. Потім я пробувала зменшити кількість там те, се, пару зразків розібрала. Ну, не те, не те, що я хотіла бачити. Я зрозуміла, що це справа у цих намистинках. Вони такі квадратні більші. А ті, що я собі побачила і надихнулася, там продовгості. Згадала я, що в мене є ось такі намистинки продовгості. І ця ось проба лишила, потрібно розібрати. Плела, плела, плела. І до чого я доплелася, зараз покажу. Ось до цього. Пишаюся собою капець. Ось такі крихітки. Ось, бачите. Тут ось ззаду виглядають ось так. Вони об'ємні. Всередині додала кристалик. Спочатку було без кристалика, але там, ну, було пусто. Мені захотілося якось привернути увагу. І потім прикріпила швензу, ту, що я вам на самому початку казала. Ось такі. В мене це спеціальні намистинки чешські. Називаються тіла, здається. У мене їх лише три кольори було, ось такі сині.
Блакитні. Тут я підібрала всередину також чешські кристали, ось такі. Дуже мені подобаються. І такий чорний асфальт, чи як він називається. Ось такі сюди вибрала. Це імітація квіточки. Сюди я постаралася вибирати яскраві такі серцевинки, щоб вони привертали увагу до ваших вушок. Ось така. Такий в мене результат. Настільки захопилася, що, що цілий день у мене пролетів як одна хвилина. Дуже мені подобається. Залишилося порахувати вартість і пофотографувати. Я вам в кінці відео достав, ну, прикріплю відео, фото краще, поближче. Ось так. Щодо білих сережок, ось ці я відкладаю, поки що в мене ідея, як з цими намистинами, так і не прийшла. Е, якось думаю, якось цікаво би сплести якісь сережки, але поки що, ну, не знаю. Не знаю, поки що нема, відставляю. Ще в мене були білі з чорним, то мені потрібна деяка інформація, поки що також працюю. Рахую, я, типу, такі висячі сережки з бісера мають бути. Я такі не робила, там довжина, ось це все, ось, ну, оце недоліки, що я сама не ношу, то я не орієнтуюся, яка краща довжина, вага і так далі. Але нічого, я беру. Що я роблю? Це ж не проблема. Дивлюся, шукаю пару сережок інших майстринь і рахую бісеринки, приблизно яку вони довжину використовують. І так орієнтуюся, які приблизно <laughs> довгі сережки мені потрібно зробити. Та й таке, пишіть, як вам сподобалися ці крихітки. В інстаграмі і фейсбуці буде вся інформація про них. Ще, де я на скрині є, <laughs> шукайте там, і в Тіктоку є, де мене лиш немає. Все, до наступного підключення. Привіт! Ну що ж, ще одне підключення на тему сережок. Я вам показувала попередні круглі, зараз розказую про білі, які я вам казала. Ось так вони виглядають. Вчилася робити спершу ось таке, це цегляне плетіння. Я ще ні разу не робила, ну, бачила багато і я знала, що там нічого складного нема. Спробувала, все нормально. Тепер, що це таке? Сережки які? Це зразок. <laughs> Щоб не думали, що це вже готова сережка, це просто зразок. Я пробувала, дивилася, як ляже. Ось ідея моя. І це має бути ось так. Ну, ви зрозуміли, захотіла я такі сережки. Десь вони до п'ятнадцяти сантиметрів довжину. Ось так виглядають.
Але, але, я не знаю, не впевнена, чи вони мені подобаються. Ну, по-перше, це зразок, тут потрібно трішки чешський бісер калібрувати. По-друге, це було вперше робила, то там затягнула, там перетягнула. Це, ну, стандартно. З першого разу завжди не виходить. Ну, ось бачите, потрібно калібрувати, бо бісер пішов як хотів. І не знаю, мені і подобається, і не дуже. І тепер я в роздумах, чи робити взагалі такі сережки. Тут ще подивлюся, можливо, підкоректувати щось. Чи щоб тут ось дуже плавно переходило, зробити, ну, не знаю. Це в мене зразок, я собі по ньому буду орієнтуватися. Зараз поміряю з вами, яка довжина. Це довжина тільки плетеної частини, десять сантиметрів. Ну і ще буде швенза, то там буде ще додатково, ну, сантиметр два. Не знаю. Є думка зробити на пробу, показати, а там як вийде, трішки займає час, тому що це треба набрати бісеринки, тут ось до одну бісеринку і назад повернутися, підтягнути, щоб гарно все було. Ну, поки що чекає. Потім я Pinterest, Pinterest, чи як там називається, постійно шукаю ідеї для натхнення і подивлюся, які є прикраси. І завжди хочу зробити щось подібне, те, що мені сподобалося, і навчитися чомусь новому. І побачила одні сережки і спробувала, навіть не так, я побачила одні сережки і кілька місяців ходила і думала, як же ж вони сплетені. <laughs> Зараз покажу приблизно ось така, бачите? Ось таке плетення. Я ще такого не робила, але сама здогадалася, знайшла. Подобаються мені ось такі, по-перше, але це також зразок, і це четвертий чи п'ятий, тому що в мене не вистачило ось цих намистиночок. Ось цих. Це Сваровські, в мене їх не вистачило. Я робила спочатку більші, і коли робиш більші, воно коло набагато краще стає, набагато краще робиться. Але зменшила кількість, щоб приблизно хоча б побачити, як воно виглядає в завершеному вигляді. Але воно полізло не так. Тепер думаю, тепер розумію, чого там більше все-таки діаметр кола. Ось такі дуже гарні, і тут зверху просто ще швензи потрібно придумати, але в мене не вистачає на другу сережку цих намистин.
По-перше, по-друге, я не планувала нічого закуповувати. По-перше, немає можливості, а по-друге, я рік уже, мабуть, не закуповую, аж таке тільки під замовлення. Хочу використовувати те, що є, тому що запасів трошки назбиралося за п'ять років, і воно все стоїть, а я лише докуповую. А тому хочу робити з того, що є. На ці сережки, думаю, обов'язково ось так, такого кольору зроблю. Пізніше, можливо, докуплю намистинки, зроблю і дивлюся, можливо, ще в якихось кількох кольорах подивитися. Ну, це треба пошукати, поритися, матеріали, це не так швидко все робиться. Ці, і ще у мене є, давно я вже хотіла для подруги одні червоно-жовті зробити. Ще спробую їх, і тоді вже підключуся до вас з заключним відео і покажу вам уже це відео. До зустрічі, до наступного підключення. І знову вітаю вас на своєму каналі. Так, продовжую знімати відео про сережки. Сьогодні дев'яте вересня, понеділок, ранок. І що я роблю? Вчора знову лежала в Пінтерес і побачила ще одні сережки. <laughs> Ну, не можна мені там сидіти в тому Пінтересі. Ну, це м- я захотіла їх робити, тому що там ось такі намистинки. Забула, як вони називаються. Фарфале, здається, не пам'ятаю. Я підпишу вам, якщо знайду, якщо згадаю підписати. Хочу вибрати. Це ось попередні мої спроби, бачите, такі були намистинки. Ось ці невдалі проби тут, поки що я їх не розбираю, ще думаю. Тепер переб... моя справа перебрати ось ці, вибрати намистинки, і там я знайшла е, самі сережки і навіть схема в вільному доступі показують, як робити, що робити і то, чому б не зробити. Все одно вже скільки? У двадцять першому році я цей мікс купляла. Три роки минуло, пора щось з цими намистинками робити. І мені цікаво робити щось з таких неординарних матеріалів, не схожих. І останнім часом подобається плести. Саме сережечки такі невеличкі, то чому б і ні. Подобається, то рухаюся в цьому напрямку. Сьогодні в мене завдання доробити крила лелеки. Назвала вже собі так <laughs> ті сережки. Думала я, чи, чи робити їх, чи ні. Зроблю. Є там нюанси, які потрібно підкоректувати. Все зроблю. Думаю, потрібно спробувати зробити, а там як, як буде видно. Мені цікава реакція людей на, На ці сережки. Так, і до кінця дня зробити ці ось. Ну, у мене список уже величенький, що мені треба робити, але основне це буде відео, тому що завтра вже вівторок. Мені потрібно вам це відео показувати, а в мене ще не дуже так багато є. Тому сьогодні активно працюю над сережками. Пішла я далі <laughs> вибирати бісеринки, намистинки. До наступного включення. І так, заключне відео про сережки. Буду вже вам показувати це відео. Підведемо підсумки мого відео. Сережки робити складно. Особливо придумувати щось самому, це складно, не завжди все виходить. Що ж у мене все починалося з ось цих. Спроба невдала. Да? Це ми вже вияснили. Мені дуже подобаються різні такі намистинки, але з ними, щоб із них щось зробити те, що тобі хочеться, трішки це складно. Потім е, я робила ось ці, також невдала спроба. Ну як вона вдала, вийшло те, що лише за відсутності потрібної кількості необхідних матеріалів також відставляється. Потім ось ці лелеки. А ще я вам покажу, показувала круглі, потім були лелеки. Ось, я сьогодні їх доробила якраз під відео, щоб уже вам показати готові. Чекайте, бо тут запуталось. Ось так. Ось так. Я трішки внесла корективи. По-перше, ширше зробила і довше, і зробила ось цей перехід, ось цей плавніший, щоб він, ну, мені подобається точно, як крила лелеки. Може, там по кольорах не дуже вийшло вдало передати, але і що я вам скажу, навіть ось ці, ну тут е, немає аж такої складності, ну, сплів трикутничок, потім набираєш собі. Але не так все просто, доки ти підбереш розмір, доки ти ось ці кольори розташуєш, і воно займає левову частку часу. Складновато, ще мені залишилось їх пофотографувати. Потім я вам розказувала про ось такі намистинки. Є, і тільки що я пробувала плести сережки. Спочатку сплела ті, що мені сподобались на Пінтересі, але ні, не, не пішли. Чесно кажучи, не то, що плела, я намагалася сплести, побачила, що вийде об'єм сережок великий, а я люблю більш мінімалістичний стиль. Тому я взяла, ну, сніжинки. <laughs> Ну, мені схоже це на сніжинки. Ось такий варіант.
Але тут також мені не сподобався ось цей вели-, ця велика бісеринка і дуже прозоро захотіла додати більш білого, і ось ці намистинки трішки великі, воно пішло все кругами. Переробляла, додала білого трішки, зменшила і все одно не то. Ці білі намистинки трішки замаленькі, для цього потрібно чуть-чуть більші, у мене таких нема. Додала ще по бісеринці, воно знов також пішло, ось, бачите, пішло кругами. Занадто, ну, то такі справи. <laughs> Скільки? Три невдалих спроби і дві вдалих. Ті кругленькі я вам показувала в попередньому відео, тому е, багато часу для роботи, мало що вам показати. Ось ці я точно відкладаю, поки що я з ними не буду працювати. Ось ці треба чекати, під замовлю матеріали. Ну, ось ці, можливо, ще подивлюся, ну поки що я вже наплелася. Достатньо, хочу вишивати. <laughs> Тому відкладаю поки що сережки. Для наявності будуть ось ці і ті кругленькі. Все. На цьому поки що з сережками все. Потім пізніше будуть ще відео, бо сережки мене цікавлять, мені подобається їх плести, самі щось придумувати, то обов'язково будуть відео. Тому, як бачите, мій посил цього відео, що пробуйте, шукайте, не завжди все з першого разу вийде і, чесно кажучи, майже все з першого разу не виходить, потрібно пробувати, пробувати і пробувати. І тоді, якщо у вас є терпіння і бажання все-таки отримати бажаний результат, то у вас все вийде. Просто, як я роблю, я пробую, бачу, де роблять, де мої помилки. І ті помилки стараюся виправити. Якщо дуже набридло і не можу вже аж бачити, я просто відставляю дану роботу і чекаю, доки прийде натхнення знов до неї повернутися. Але воно мене муляє, що воно в мене не вийшло. Тому я з часом все одно повертаюся до цього всього. Ну що ж, цим підключенням я вже завершую це відео. В кінці відео, як завжди, дивіться готові результати, які в мене вийшли. Надіюся, вам відео було цікаве, сподобалося. Пишіть коментарі, можливо, щось вас цікавить, чи маєте якісь пропозиції, якісь цікаві форми намистинок, ну не знаю, пишіть, поспілкуємося. Дякую вам за увагу, ставте вподобайки, до зустрічі, до наступних відео.